Спитайте в мене, що таке Херсон? Насамперед для мене рідне місто, яке бере красою у полон, а на свята вітає урочисто.
Це місто з тисячами трав, дуби і клени, верби і каштани. Ми всі з дитинства асоціювали Херсон, бузок, акація, тюльпани.
Це місто вчених і трудівників, пісенників, акторів, танцюристів, героїв місто і захисників, привітне для гостей і для туристів.
Де білі чайки над Дніпром, де голуби людей не стороняться, і де пісні добру, любові вчать, і діти багатьом чеснотам вчаться.
Яким було б це місто без людей, які у нього свою вкладають душу, то навіть не музей, то мавзолей, а я живим складати шану мушу.
Герої війн, полеглі і живі, від різних поколінь вам щира дяка. Ми любимо мир і кажем ні війні. Повернемо в Херсон свободи прапор.
Багато хто в Херсоні любить спорт. Це місто тренерів і перегонів, футбол і бокс, байдарки, мотоспорт і безліч змагань і перегонів.
Коханість націй і культур в твій розвиток зробило певний внесок, без жодних політичних кон'юнктур, застивши в погляді настінних фресок.
Перлина степу у віках живи, хай буде мирним небо над тобою, достатньо у минулому журби. Живи надією, а не журбою.